Є парфуми, які просто гарно пахнуть, а є такі, після яких ти сидиш і просто дивишся в одну точку. Я реально обожнюю такі парфуми, складні, незвичайні, які не повторюються у інших. Вони ніби виводять тебе з цього світу. Ділюсь топом ароматів, які саме мене вибивають з цього світу. Почати цю підбірку я хочу з аромату Орто Парізі Тероні. Він як запах розжареної землі після виверження вулкану. Тут спеції, дим, лава, коріння. Пахне чимось первинним і диким, наче ти стоїш на гарячій землі після грози. Це точно аромат для сильних і для тих, хто шукає глибини. І наступний це дуже класний аромат від Nasomatto, і це Nasomatto Duro. Це не просто деревно-шкіряний аромат, це запах чоловічої сили, інстинкту. Тут мускус, тютюн, деревина, все дуже концентровано і дуже яскраво. Коли я особисто його ношу, відчуття таке, що тобі більше нічого не треба. Він сам за себе все говорить. І наступний це аромат, який зараз дуже популярний, Lucius від Fragrance du Bois. Один з найтемніших ароматів. Чорний перець, троянда, ладан, шкіра. Пахне глибоко, дорого, навіть трохи викликаюче. Він як характер, за який не вибачаються. І ще один аромат – це Реліквія від Філіппо Сорчинелі. Це взагалі інший рівень. Пахне не парфумом, а місцем. Пил старої церкви, ладан, дерево. Якщо любиш глибокі духовні аромати, то цей може стати одержимістю. Я серйозно, в ньому є щось таке затягуюче, медитативне і ціпляюче увагу. І останній на сьогодні це Fortis від Le Liquide Imaginaire. Тут троянда, дерево, смоли, спеції. У ньому є і темрява, і світло, і якийсь внутрішній спокій. Дивна троянда, але не банальна, якась дуже гіпнотична, як ритуал неспішний, зібраний, особистий. Про цей аромат кажуть, що це більш носибельна версія Black Afgano. Вони чимось схожі, вони в одному напрямку, але в них різний стиль і це два різних аромати. Хтось каже, що це аромати не на кожен день, але кожен із них підчеркне твою індивідуальність. Ось саме такі аромати я обожнюю. Обов'язково рекомендую їх для затесту. Ці та багато інших ароматів доступні у нас від двох мілілітрів на розпив та в повнорозмірних флаконах. Підписуйтесь та замовляйте.